Привіт всім! Ви на YouTube-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — двадцятому роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Я вас вітаю, пане Андрію.
А, добрий день.
Хотів би з вами поговорити про е, російський флот, але ну, для початку не бойовий, а, мабуть, тіньовий флот, тому що та інформація, яка от нещодавно з'явилась у, у відкритому доступі про загальну кількість танкерів, які використовує Росія для обходу санкцій, а їх двісті тридцять аж, отих старих танкерів, і на купівлю цього всього працюючого барахла витратила Федерація шість мільярдів доларів, і купила вона їх по різним країнам з Заходу. Це завдяки міжнародному дослідницькому проєкту Shadow Fleet Secrets стало відомо про це. Ну от я здивований кількості двісті тридцять штук, які курсують різними країнами, одними, мабуть, і тими самими маршрутами. Що сьогодні забороняє, ну, фізично, мабуть, припинити курсування того, що дозволяє країні-агресорці заробляти шалені кошти, які потім фінансують їхній військовий комплекс військово-промисловий?
Ну, дивіться, самим дієвим методом було би, звичайно, ембарго на постачання нафтопродуктів з портів Російської Федерації. Для цього потрібно рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що його не буде. Якщо було б ембарго, були виділені би сили, те ж саме НАТО, інші там коаліції, і вони би дуже серйозно дивились за тим, щоб судна там тіньового флоту, не, не тіньового флоту, іншого, виходили, заходили в порти Російської Федерації, здійснювали навігацію і перевозили нафтопродукти. Я хочу нагадати, що самими великими такими портами є Новоросійськ на Чорному морі з річним обсягом перевалки сто п'ятдесят мільйонів тонн. Це дуже багато, це стільки, скільки всі українські порти перевалювали за рік до початку широкомасштабної агресії, включає Азовський. І е, потім порт Усть-Луга на Балтиці сто двадцять мільйонів тонн, Санкт-Петербург шістдесят мільйонів тонн, шістдесят мільйонів тонн – це Приморськ. От. Дійсно, оця нафта, вона йде, вона продається. Коли почалася широкомасштабна агресія проти України, дійсно, західні країни перше вони Спочатку вони повністю призупинили бізнес стосовно доставки цих вантажів нафтових на своїх танкерах, просто заборонили це робити. І, звичайно, росіяни почали шукати, як компенсувати оці танкери. Вони почали покупати не нові, а, а дійсно такі от, бивші в використанні танкери, скуповувати їх на офшорні компанії. І отут дійсно, як ви кажете, що навіть країни, от не країни, а приватні компанії Заходу, вони трошки підзаробили, і, ну не трошки, а хорошо підзаробили. Тому що е, ціна на такі старі танкери, вона виросла фактично в два рази в цей період. І дійсно, оці от двісті танкерів, які ви навели, це ті танкери, які е, куплені якраз, ну, по всій видимості, на російські кошти, але через офшорні компанії, через рахунки офшорних компаній належать якимось операторам також не Російської Федерації. Там не російські екіпажі, там тільки російська нафта. Але регулярно ці судна, вони заходять в порти Росії і розвозять нафту там і в Чорному морі, і в, і в Балтійському, по всім регіонам світу. До недавнього часу тройка самих серйозних імпортерів російської нафти – це був Китай, Індія і Туреччина. Ну, знаємо, що після приходу до влади Трампа ситуація ця змінилася, були введені дуже серйозні санкції, в тому числі і проти банків, які здійснюють оцю от розрахову діяльність, і ситуація ця дуже серйозно змінилася. Але, ну, розумієте, от танкер тіньового флоту, як на нього можна вплинути? Поза межами територіального моря це судно, яка, яке відповідно до Конвенції ООН міжнародного морського права вісімдесят другого року, воно користується а, свободою судноплавства. Тобто воно може переходити з пункту А в пункт Б, а, якщо на ньому немає якогось подсанкційного вантажу. І зараз от сам, сам по собі цей вантаж, він входить до санкцій не якихось, ну, не таких організацій, як ООН, а окремих країн. Тобто, якщо це судно буде заходити, наприклад, в територіальні води Великобританії, звичайно, Великобританія його затримує, або Фінляндія. А якщо воно знаходиться, воно, скажімо, поза межами тервод, то його затримувати і сенсу немає. От. Не, не то, що немає, немає, немає підстави. От. Поэтому, але тут є інші моменти, а, наприклад, ну, той же саме Балтійське море, якщо подивитися, то країни Балтійського моря, вони можуть до дванадцяти миль тервод додати дванадцять миль прилежащої зони. І получится за двадцять чотири милі. І от в цих от водах прилежащої зони оця от прибережна країна може перевіряти наявність страхових полісів, а наявні, ну, наскільки технічно судно нормальне, щоб не було там екологічних викидів. А, от, то есть, от такі екологічні моменти. А тому що, ну, всі оці от негаразди потім приведуть до того, що держава прибережна буде платити кошти за подолання оцих от наслідків. Як зараз в Чорному морі оцими танкерами нефть, Волга-нефть, да, от в середині грудня налили там мазути чотири, від чотирьох до восьми тисяч тонн, і зараз а, там, ну, дуже, дуже, дуже серйозна ситуація, там Крим залитий мазутом, і це зараз, коли температура там біля нуля, а коли буде влітку, там буде тепло, то це буде, ну, така, знаєте собі, мазутна, мазутна баня, от, на узбережжі Криму. Поэтому, вот, <clears throat> опять же, завдяки тому, що ці судна узнаються, які залучаються до тіньового флоту, завдяки тому, що відомо, куди вони слідують, відомо, хто покупає цю нафту, можливо впливати на процеси. До речі, таким же чином, якщо пам'ятаєте, десь років дванадцять-тринадцять тому назад вирішили питання з піратами сомалійськими. Тобто спочатку ставили велику кількість кораблів по периметру, вони щось там дійсно якось впливали, але саме ефективно почалось, коли перейшли оцим корінням, джерелом процесу. Кошти, інформація. А от, тоді, коли почали це перерубати, то піратство саме розвалилося. Само по собі, ну і така ж чин, так, так, таке саме може бути і з тіньовим флотом, якщо е, оці от торгові мережі, торгові ланцюги е, з придбання нафти будуть порушені або заблоковані, то тіньовий флот сам по собі він просто буде непотрібний. От, тому що, до речі, цікава цифра я знайшов, що за півтора року експлуатації оцих суден, які, на які там, ви казали, потратили шість мільярдів доларів, вони відбивають свою вартість в десять разів.
Угу.
Да, тобто це дуже доходний бізнес, дуже доходний.
шістдесят мільярдів за півтора роки, виходить, вони принесли?
Ну, розум... <laughs> ну, Росія має за місяць доходів від нафти і газу порядка, порядка тридцяти двох — тридцяти п'яти мільярдів за місяць.
Хм.
І основна сума оцих коштів – це нафта. Поэтому за півтора роки це цілком можливо.
Виходить, з того, що ви сказали, якщо немає бажання і можливості обмежити ці ланцюжки, якими курсують та для яких використовується тіньовий флот, то залишається що? Е, історії по типу отого вантажного судна, як Спарта, Спартан, е, яке перевозило техніку з е, Сирії до Росії, ну, типу, якісь міні-диверсії, ну, чи що залишається тоді?
Ну, дивіться, ну,
Чисто теоретично, ми зараз теоретизуємо.
ну, дивіться, ну, ну, я думаю, що це теж не наш шлях, скажімо, знищувати оці танкери з нафтою.
Угу.
Ну, там, ну, танкери, ну, ну, розумієте, ну, воно є спокуса така, я згоден. Особливо, ну, якщо це, якщо це, це, цей танкер зафрахтований Міністерством оборони Росії, є час, є, ну, скажімо, офіційно під фрахтом Міноборони, перевозить вантаж для Міноборони, це цілком зрозуміло, це законна ціль. Але якщо це цивільне судно, ну, напад на нього, він має набагато більше, скажімо, запитань, ніж рацій. Поэтому я думаю, що це не наш шлях атакувати оці цивільні судна. Наш шлях за ними слідкувати, і коли вони заходять в ті порти, в ті терводи, в ті прилежащі води, де можливо на них вплив екологічної інспекції, технічної інспекції, там інших інспекцій, тоді це робить. І бить коштами, от, коштами, от, тому що Спарта — це була зовсім інша історія. Спарта везла зброю.
Угу.
І ця Спарта, вона відмічалась тим, що вона входила до цього е, Сирійського експресу, і вже коли почались бойові, бойові дії, і Туреччина тоді пропускала їх в Чорне море, вони регулярно привозили в Новоросійськ, в тому числі і ракети С триста, якими били по Україні. До речі, їх потім прибрали, тому що а, у нас появилися ці дуже такі спроможні безпілотні ударні системи, ну от як Магура або Сі-Бебі. А от, от така от ситуація. Поэтому я думаю, що бити танкери це не, не найкращий метод, а кращий метод шукати шляхи, як переробити оці ланцюги постачання і сплати. От, до речі, зараз, бачите, Сполучені Штати оголосили, ну, тому що вони реально лідери оцієї банківської справи. Вони оголосили, що будуть санкції. І Індія призупинила, і Китай почав думати. От, тому що, ну, розумієте, коли у Росії з'являються такі шалені кошти, замість того, щоб е, вкладувати їх там, я не знаю, там населення, в розвиток своїх територій, вони починають залякувати своїх сусідів навколо і хочуть, щоб сусіди, ну, от, робили так, як, як їм скажуть. А ну, нам, коли ми за тридцять років подивились, як ми можемо жити, це абсолютно не, не той приклад, якому ми слідкуємо. Поэтому я пам'ятаю, в дев'яносто п'ятому році я служив ще на кораблях в Севастополі, коли у них бюджет був п'ять мільярдів доларів на е, щось там, ну, дуже велике військо. Вони тоді в море виходили один, два, три, один, два, три доб-, одні, один, два, три доби на рік. Розумієте, у них нічого не було. Потім у них бюджет завдяки оцій нафти е, зріс в дванадцять-п'ятнадцять разів, і вони почали оцю от, всі оці от напади і на Грузію, і на Україну, спочатку в чотирнадцятому році, потім в двадцять другому і так далі. Поэтому як тільки кошти у них будуть обмежені, от, то це буде зовсім інша ситуація. Перші симптоми цього зараз є. До речі, вони на ці кошти навіть вони, ну, розумієте, вони навіть не розвивають свою індустрію. Якщо радянські ракети були, ну, вироблялись з радянських складових частин повністю, можливо, там якісь із них вони просто, ну, вкрадалися там оці схеми на Заході, то Росія просто покупає найбільш важливі оці чіпи для своїх крилатих ракет, для балістичних ракет, «Іскандер», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», просто за кордоном. Просто, не кажуть, не паряться. Покупають, ставлять, і вони летять дуже точно в ціль. От. Ну, опять же, ну, треба оце от якось прикрити, тому що, ну, бачимо, що а, це, до, до, до чого це приводить. От. Ну, відносно України і потенційно до інших країн, які мають спільні кордони з Російською Федерацією.
До речі, стосовно не паряться, от по останньому запуску калібрів, те відео, яке я бачив, там ж, здається, вони навіть не виходили е, з порту місця базування. Вирішили просто теж не паритись, відстрілятись і навіть не рухатись. Чи я, ну, це не так це побачив, як воно є насправді?
Ні, звичайно, я думаю, що це залежить від рельєфу місцевості. От, там, в принципі, є такі сектори, напрямки, які дозволяють стріляти ракетами «Калібр», ну, з пункту базування. Єдине, що, ну, как би, знаєте, ну, обмеження – це безпека для місцевого населення, тому що після того, як захопили Севастополь, росіяни почали, знаєте, там експериментувати з запуском ракет з бухти Севастополя, ну, на день, на, оцей, на свято Дня флота. І там були випадки, коли там в п'ятнадцятому році взагалі ракета в центрі бухти розвалилась на частини, ну, не вибухнула, тому що там не було бойової частини. Але якщо така от ракета, вона, ну, влучить в натовп людей, то там загине, ну, багато людей. От, поэтому, ну, а так, я думаю, вони дійсно побоюються того, що можуть бути атаковані за межами бонових загороджень, за межами пункту базування. Поэтому, можливо, вони вистрілювали в, з, а, безпосередньо, ну, з внутрішньої частини бухти. От. Але, опять же, все залежить від, я думаю, що там є такі кути, а, які дозволяють це робити, щоб там не було місцевості гірної і так далі.
Угу. Повертаючись на півкроку назад до портів, ота інформація, яка теж декілька днів тому з'явилась в російських цих пабліках, потім і губернатор навіть там місцевий Ленінградської області підтвердив це, що от в Усть-Луге танкер, гружений мазутом, в результаті техногенного інцидента от, отримав повреждення машинного відділення і все, і рухатись перестав. Спочатку казали про декілька вибухів, потім кажуть, ні-ні-ні, вибухів не було. Просто щось там трапилось, щось там трапилось, але танкер не рухається, ще й сів на мілину чомусь, хоча зовнішніх пошкоджень ніяких немає. Це от просто результат того, що старе купують, чи варіант диверсії не виключений?
Ну, я думаю, не виключений варіант диверсії. Я, наприклад, не бачив, щоб, ну, щоб на моїй практиці, щоб ну, якісь вибухи були в двигунах. Розумієте, ну, двигун там, ну, можуть бути а, якісь там негаразди, ну, щоб там був вибух, я не знаю, що, що має його спричинити. От, там, тобто там має бути вибухівка, ну, вибухівки в двигунах немає штатної.
Угу.
От, вибухів, двигун – це двигун. Там є пальне, а пальне може викликати пожежу серйозну. От у мене був такий випадок, там я коли служив на кораблі, то у нас в газовій турбіні там було пошкоджено апаратура пального, був викид серйозний пального і, в общем-то, була пожежа. Пожежа, потім там застосовували систему об'ємного хімічного пожежного тушіння. От. А ну, тут я не знаю. Тобто, можливо, це якийсь сигнал, тому що, ну, Росія, вона ж активізувалася. Останні десять років вони активно а, ведуть гібридну таку а, війну проти своїх сусідів в Балтиці, заходять в ті води, рвуть кабеля, а, от, пер, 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 значить, перерізають їх, срізають якісь частини кабелів. До речі, і в Балтійському, і в Баренцевому морі.
А от, навколо там оцього норвеж, норвежського архіпелага. А от, а тут, ну, тут, ну, как би бачите, тут вибух був в машинному відділенні. Це не резервуари з мазутом. Якщо б це було щось трапилося з оцими танками мазутними, то, звичайно, він пішов би в цей, <coughs> в фінський, фінську затоку, оттуда в, в Балтійське море. Там дуже мілко, і там було б це сто тридцять тисяч тонн, сто тисяч тонн – це дуже-дуже багато. Там би всі були б в мазуті, там, по всьому цьому Балтійському морю, дуже швидко. Тому що Чорне море там от, ну, є глибини понад два кілометри. А, от, а в Балтійському там максимальна глибина чотириста п'ятдесят метрів, а середня п'ятдесят. Тобто там би, якщо воно піде, оце, то це буде дуже-дуже така серйозна, на, ну, дуже серйозна негаразда, катастрофа для, для этого, для, поэтому я думаю, що якщо це диверсія, то вона була призначена для того, щоб, ну, корабль був би, ну, нанесена йому шкода, щоб він не мог рухатися. От. І щоб самостійно був вибух в двигуні, ну, я, відверто кажучи, такого не знаю. От, щоб таке відбувалося. Бувають вибухи там, наприклад, в електричній системі, там акумулятори. Ну, звичайно, вибухи бувають, там боєприпаси. От, ну, щоб в двигуні там, в двигуні, як правило, горить пальне, як я сказав. От, поэтому, ну, це, можливо, сигнал, а можливо, доля, тому що, ну, скільки ж можна оце от займатися таким, скажімо, морським тероризмом відносно своїх сусідів. Всі знають, но, ну, до речі, це, розумієте, ну, це така просто, ну, скажімо, загальна поведінка західна, тому що, ну, вони, ну, вони ж вже, вони кажуть, то, що роблять зараз Росія, от з такими от варварськими методами, да, вони пережили чотириста років тому. От. І зараз люди там, ну, розвивають економіку, вони розвивають освіту, вони виховують своє населення, вони е, якось, ну, опікуються населенням, охороною здоров'я, дають їм можливість і відпочити, і, ну, і заробити. І поэтому ніхто там із людини автоматично якогось там, знаєте, а, ну, якогось кримінала там, ну, не робить. А, ну, в Росії там же навпаки. Там ти, ти маєш довести, що ти там якийсь там криміналітет. От поэтому, ну, вони це використовують. До речі ж, ну, от той же сам Балтійському морі, От росіяни, вони ж дуже, дуже серйозно інфільтрувалися у ці країни. Я служив колись в НАТО і займав, був в Фінляндії. Так там дуже велика кількість оцих будів, будівель, ну, будиночку, воно куплено громадянами Російської Федерації. До речі, там всі оголошення в Фінляндії на чотирьох мовах. Перша мова фінська, друга шведська, третя англійська і четверта російська. От, тому що там кількість таких людей досить багато. Вони навіть живуть в Фінляндії, а отримують пенсію, привозять там з Санкт-Петербурга. От. Поэтому, ну, розумієте, ну, теж вони оцінюють зараз можливості того, що їм не подобається оця санкційна політика по, а, ну, тому що поступово при, при, так, знаєте, при, пригальмовується оця от, оцей танкерний флот, оце продаж нафти, і, в принципі, є перспектива того, що досить швидко взагалі все це ну, зупинити зараз. От, поэтому вони це роблять, і для цього, і поэтому Захід, він, хоча і вживає якісь заходів, но, ну це, розумієте, опять же, в їх філософії, ну, вони не хочуть, щоб страждали люди, как бы, но виходить, що приходиться робити. От і Фінляндія закривала у себе кордони для росіян, там, і інші країни, тому що там дуже багато, ну, людей таких дуже специфічних, які, після яких і з кабелями щось там відбувається і, і так далі. Поэтому, ну, росіяни цей ящик Пандори відкрили. Ну, і зараз, от, я думаю, що не виключено, що вони щось отримують зворотня. Це такий, ну, закон, скажімо.
Ось обрив комунікаційного кабелю у фінській затоці, цього разу російського, це, оце, мабуть, оте зворотнє. Карма, відповідь.
Ну, не знаю, відверто кажучи, не знаю. Можливо, щось. Справа в тому, що вони ж, вони ще можуть щось і придумати. І придумують дуже гарно, розумієте, показати, що от тут це не це і там не ми рвали, і тут, і у нас порвали. Тобто хтось тут, якісь негідники оце роблять. Не знаю. Якщо вони, вони, я читав оцю інформацію, вони казали, що це зовнішній вплив.
Угу.
Зовнішній вплив, хай покажуть, хто це зробив. В історії, наприклад, ну, з кабелями між Фінляндією і Естонією, там чітко було оце затримано судно, і там проводились там оці от дознання, дізнання, ну, как би, було доведено, що судно це зробило навмисно, але, наскільки я розумію, фіни там ще не, не, не зовсім довели, що це було зроблено ну, за участю Російської Федерації. От. Поэтому тут я не впевнений, що це просто якийсь фейк, там, що кабель цей порваний там і так далі. Можливо, ні. Ну, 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 можливо, це також, от, как би, щоб також подумали, сигнал такий для того, щоб ну, подумали, що вони також можуть це втратити, якщо буде така практика.
Власне, сподіваюся, що подумають, якщо це дійсно є сигналом. Скажіть, а оті, на жаль, не можу згадати джерело, пам'ятаю тільки сам варіант, що Росія може нарватись на те, що Балтійське море просто перестане, скажімо так, бути просто морем. Його країни Балтії оголосять своїм внутрішнім морем і введуть проти Росії, так би мовити, свої маленькі обмеження і санкції. Це з розділу фантастики, і сьогоднішнє право таке зробити не дозволяє.
Ні, ну, внутрішнє море вони не можуть зробити формально, тому що, ну, вони поважають Конвенцію ООН, внутрішнє море – це внутрішнє море.
Угу.
Але зробити так, що ті, ті механізми, які існують зараз в межах міжнародного морського права, вони будуть максимально активовані, це вони можуть зробити. От, можуть зробити. От, ну, зараз почалася операція, ви знаєте, НАТО, да?
Так.
А, от, Балтійський охоронець. Щось там робить і Європейський Союз. А, тобто там є багато таких о, цілком законних а, заходів, які можуть дуже серйозно обмежити можливість Російської Федерації і для судноплавства, які е, дозволять, ну, от, країнам прибережним здійснювати регулярні огляди суден, які йдуть з портів Росії. І, в принципі, ну, от то, що я казав, якщо от між Фінляндією і Естонією сорок одна морська миля, от там от на Фінській затоці. Якщо обидві країни вони оголосять цю прилежащу зону, то виходить, це сорок вісім миль, там всього сорок одна. Тобто, фактично, ця, ця зона, вона перекриє росіянам вхід, доступ і вихід з Фінської затоки. Тобто там, ну, будь-який прохід через цю зону буде через, ну, інспекцію екологічну, інспекцію безпеки і так далі. Крім того, такі зони можна зробити там і в інших місцях. Там, де зараз, ну, є, ну, до речі, ну, це досить складно, тому що щодня по Балтійському морю йде порядка двох тисяч суден. О, це багато. От. Але можна це зробити, можна і, опять же, просто оці примусові, скажімо, важелі країни Балтійського моря просто, ну, не використовували, тому що, ну, їм воно це не потрібно. Вони не хворіють на якісь там, знаєте, от, хворобу, там, яку когось спіймати, там, я не знаю, там, замочити, там, щось примусити, там, такого немає. Там, опять же, оце Балтійське море розглядається як, як, ну, скажімо, такий інструмент поєднання країн, які мешкають одна напроти одної. А не, да, да, а не то, що там щось комусь там робити, якісь от такі от, ну, скажімо, от такі от пастки там чи щось таке.
Торговий шлях. Пане Андрію, спасибі за те, що знайшли час доєднатися цю тему проговорити. Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу військово-морських сил дві тисячі четвертого — двадцятого років і стратегічний експерт компанії «Санато». Він був моїм гостем. Ви на Telegraf U A, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.